Малята, я пропоную вам пограти. Давайте повторимо, яких ми вивчили перелітних птахів. Шпак, зозуля, соловей, ластівка, жайворонок, лелека, лебідь. А зараз, малята, уважно подивіться на малюнок і скажіть, хто зайвий? Так, малята, це синичка. Вона зимуюча пташка. Молодці. Подивіться уважно на цей малюнок. Хто зайвий? Вірно, діти, це снігур. А чи впораєтесь ви й зараз? Подивіться уважно, хто зайвий? Так, малята, це шишкар. Давайте розглянемо цей малюнок. Хто зайвий? Так, зайва качка. Подивіться, діти, хто зайвий? Зайва курка. Вірно, малята, ви гарно впорались. Дякую, підписуйтесь на канал та ставте лайки.